Чи ні? Ну, бери трошки вище. Так, там є добрі, добрі є ці насічки. О, ота як ти брала. Давай, і під низ глибше захоче. Все, лікті. Голову вверх. Давай на п'ять. Раз. Догори дивишся. Два.
Уляна здобуває професію реабілітолога, а весь вільний час присвячує тренуванням. У спортзал вона прийшла п'ять років тому. Громіздкі снаряди не одразу підкорились тендітній дівчині.
Мені було саме страшно присідання штанги. Я підходила до штанги, в мене руки тряслися, ноги тряслися. І це, напевно, до сьогодні в мене сама тяжча вправа, я її сам більше боюся. Не все вдавалося. Бувало таке, що опускалися руки.
Та після перших успіхів штанга здалася легшою, а перешкоди не такими вже й складними. До чемпіонатів Європи та світу спортсменка готувалась три місяці. На змаганнях їй протистояли найсильніші атлети із семи країн, тому сподівання львів'янки були скромними.
А ми хотіли хоча б взяти одну медаль. Навіть не на золото ми розраховували.
Перший тренер Уляни ніколи не сумнівався в тому, що у дівчини велике спортивне майбутнє.
Є спортсмени технічні, які мають гарну техніку виконання вправ, але не мають характеру. Ну, вони, як правило, далеко не піднімаються. Уляна, можливо, десь відстає чуть-чуть технічній стороні, тобто не всі вправи робить настільки ідеально, як би хотілося. Але завдяки своєму характеру, завдяки сили волі, вона вміє боротися за результат.
Після успішних стартів у Туреччині дівчина цілиться на нові вершини.
Хочу втримати планку, а найбільше хочу, щоб нам обіцяють, що цей вид спорту стане колись паралімпійським. Я на це надіюся, що, можливо, колись він все ж таки стане, я зроблю велику суму грошей.
Та найближчі наміри спортсменки прості – відпочити та набратися сил. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.